На вихідні погоду області визначатиме проходження холодного атмосферного фронту від циклону над Білоруссю. Тому очікуємо на вихідні холодну, дощову та вітряну погоду. Отож завтра, в суботу, 18 жовтня, буде хмарна погода, вночі без істотних опадів, а вдень дощі. Вітер західного напрямку 9-14 метрів за секунду. Температура вночі буде 3-8 тепла, а вдень 9-14 тепла. В неділю, 19 жовтня, буде хмарна погода з проясненнями, вночі невеликі дощі, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. По області та по місту місцями будуть пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 1-6 тепла, вдень 4-9 тепла. Понеділок, 20 жовтня, очікуємо мінливу хмарність, без опадів. Вітер слабкий північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. І вночі будуть сильні заморозки 0-5. Температура повітря вдень 5-10 тепла.